І Дональд Трамп заявив, що ядерна війна може статися вже завтра. За його словами, загроза зміни клімату – ніщо порівняно з ризиками, які несе ядерна зброя. Про це він сказав в інтерв'ю Fox News. Президент США вважає ядерну зброю найбільшою загрозою для людства, попередивши, що її використання а, може стати кінцем світу. На думку американського лідера, рівень руйнувань від неї перевищує все, що можна уявити. І з нами на зв'язку Андрій Городницький, політичний експерт. І саме а, поговоримо ми зараз про ось а, такі контакти Сполучених Штатів з Іраном. Назвати їх поки що успішними чи конструктивними не можна. Але Трамп а, поставив собі за мету і таке, чи впорається він з ним. І, до речі, він же хотів, щоб росіяни були посередниками в цих перемовинах, але навіть при посередництві росіян Іран не вдалося схилити до співпраці. От про це з Андрієм і поговоримо. Пане Андрій, вітаємо вас. Добрий день. Слава Україні.
Героям слава, мої вітання.
Ну, тут хочеться, знаєте, згадати класику і сказати, ну що, Донні, не допомогли тобі твої москалі, перефразовуючи е, фразу про ляхів, коли не допомогли вони, а, власне, сину Тараса Бульби.
Ну, по-перше, ще не вечір.
<laughs>
Давай, давай, давайте ще дочекаємося.
Так.
А по-друге, по-друге, давайте будемо відверті, Аятола, він, ну, ми, до речі, ми пам'ятаємо переписку в соціальних мережах українською мовою між опозиціонерами і, і, і Аятолою. І там, до речі, дуже цікаво, тобто, що вони натякали на те, що Україна і Іран зараз знаходяться в однакових відносинах, тобто, але з трішки маленьким нюансом, що їх ніби зраджує зараз Росія, а нас ніби зраджує зараз Сполучені Штати Америки. От, і ми маємо як мінімум згуртуватися проти оцих великих країн, які е, діляться інтересами менших країн, от, і е, як мінімум не враховують наші інтереси. Ну, це така маленька ремарка, що все в житті може змінюватися. Те, що кардинально щось може помінятися зараз між України.
А, добре, ну...
Так.
Так, ну ви трішечки з перебоями, але я сподіваюся, зараз відновиться зв'язок і ми зможемо продовжити. А, ну, але все ж таки, а, ну ми чуємо... М- ні, от я бачу, пан Андрій з нами є. Ви нас чуєте, пане Андрій?
Я, я вас чую, так.
О, клас, ми вас теж. Сподіваюсь, так і буде. А, так от, але бачите, тут е, історія полягає в тому, що от Тегеран же ж не те, щоби відмовився напряму, просто сказав, що готовий вести певні діалоги, але з, за умови шанобливого ставлення. А, шанобливе ставлення, воно теж буває різне. І е, ми бачили приклад ніби як шанобливого ставлення в Овальному кабінеті двадцять восьмого лютого е, в Білому домі. Але е, При тому, що от вже тепер Трамп якби самоусунувся від цих заяв в бік Ірану, а вже тепер один з чиновників переповідає наміри Сполучених Штатів про те, або поговорити, або буде якась військова відповідь. Ну і плюс Трамп каже про ядерну війну. Він натякає на те, що, що вона може статися з Іраном.
Ну, поки що єдину країну, яку він там залякував, це був якраз був Іран. Він казав, що ми можемо своїми бойовими діями знести цю країну е, з лиця землі. Це під час передвиборчої кампанії він це говорив. Е, щодо е, перемовин, е, так вони пропадали між Сполученими Штатами Америки, завжди велися перемовини. Інше, ну, про, інше, інше питання, в якому форматі. Дуже часто це були непрямі перемовини через посередників. І я часто розказую цю історію про те, що як вони зустрічаються в готелях. І, наприклад, команда Ірану знаходиться в одній кімнаті, вони в іншій, і між ними бігає бігунок, постійно передаючи ту чи іншу інформацію. Напряму вони не спілкуються, от, тому що вони вороги, але і інформація передається. Щодо Росії, тут також цікаво, до речі, я б не сказав, що Росія є величезним другом Ірану, тому що Росія, як спадкоємець Радянського Союзу, вони дуже багато біди принесли Ірану, і іранці на ретроспективно дуже сильно це пам'ятають. І лише просто зараз ситуативна така дружба в них через те, що вони ненавиділи, як, як виявляється, Сполучені Штати Америки, але зараз тут дуже, знову ж таки, як виявляється, величезна дружба починає назрівати між Сполученими Штатами Америки і Росією. Це все ефемерно, знову ж таки. Ми зараз говоримо про те, що Іран намагається максимально відстояти свої інтереси, а Дональд Трамп знову ж таки має вплинути і отримати якусь перемогу на за допомогою Росії. Так, за допомогою їм треба вибілити зараз Росію максимально, і Путіна в тому числі, що Путін миротворець, що він допомагає створити мир не тільки в Україні, але ще й в Ірані. І при цьому ж таки подвійна перемога, тому що Трамп виграє і тут, і там, грубо кажучи. Тобто, чи вдасться їм це? Та, звичайно, що ні. Ну, тобто, як вони можуть вплинути на Іран? За стільки років вони хоч раз вплинули на Іран? Ні. І цього разу також це все не відбудеться, тому що їм це не цікаво насправді. Тобто, ну, вони мають свої вже стільки, стільки, стільки санкцій було на них введено, вони адаптувались до цих санкцій. Е, все, що є, вони собі отримують знову ж таки з тої самої Росії, з Близького Сходу і з Китаю. Тобто Іран досить, досить таки непогано себе почуває в цьому напрямку. Е, чи потрібно на нього тиснути ще більше? Ну окей, що ви натиснути на нього, е, нічого сильно не зміниться. Ще раз кажу, все, що потрібно, він отримує від е, своїх партнерів, і як мінімум йому це не заважає нормально себе почувати. Ну, звичайно, він не розвивається так, якби він би мав би розвиватися, і як він розвивався, до речі, до санкцій. Але е, на даний етап е, ну, це, це не міняє їхньої політичної е, реальності.
Добре, а якщо говорити про єдність в самому Ірані, тому що от як були повідомлення про те, що, власне, президент країни, ну, у них же є ось Хаменеї, так, це верховний лідер Аятола, а є президент А так от президент насправді заявив, правда, це ще було другого березня, але саме тоді якраз почалися оці відновлення цих перемовин щодо ядерної угоди між Штатами і е, Іраном.
Угу.
Так от він заявив, що, е, що верховний лідер країни Алі Хаменеї виступає проти діалогу зі США ну, щодо цього питання. А, але сам Пезешкіян вірить в дипломатію. Про що це може говорити? Чи це може внести, е, ну, не знаю, можливо, Штати переключаться з Хаменеї і будуть з Пезешкіяном говорити? І чи цей розкол, ну, скажімо, ну, або чи можна це називати розколом взагалі, чи він досить серйозний, чи він якось, ну, порушить певні процеси всередині іранської верхівки керівної?
Тут є маленький нюанс. Хаменеї – це вже досить таки поважна людина у віці. І е, насправді його авторитетність е, з кожним днем все менше і менше. Е, Звичайно, Пезешкіян, коли він став президентом, він як мінімум отримав величезні привілегії політичні, тому що він почав підмінати під себе політичні еліти, і зараз він може навіть е, ну, користуватися, можливо, я не знаю, там на, на рахунок, як там е, соціологія, але принаймні впливом він може точно позмагатися з Хаменеї. І, е, можливо, гіпотетично вони домовилися і з росіянцями, і з е, ну, Сполучені Штати Америки, не думаю, що вони там будуть якісь діалоги. Ну, і маю на увазі, е, такого типу. Але, е, скоріш за все, що, можливо, є якісь домовленості про те, щоб пом'якшити політику щодо е, Ірану, а вони, наприклад, будуть позбуватися своїх ядерних амбіцій. Е, ну, це або, наприклад, взагалі забудуться про те, що е, вони там збираються е, такою е, релігійною війною рухатися там на Ізраїль, або тому що ми ж пам'ятаємо, наскільки стільки років переживав за свою, постійно натякає на те, що в них була то Сирія, то Іран, то Саудівська Аравія і так далі. Тобто вони постійно, постійно показують своїх ворогів, які намагаються їх знищити. Ну, ось один з кроків якраз, можливо, ізраїльтяни якраз пролобіювали для того, щоб вийти на якийсь перемовний процес і у військовій міці Іран. Знову ж таки, чи вдасться їм це? Ну, знаючи, як Іран максимально інвестує у свої, у свої О П К, ну, я не думаю, що вони будуть позбавлятися якихось амбіцій, тим більше про ядерне озброєння, тому що це єдине, що їх тримає на плаву з точки зору авторитетності в цьому регіоні. І ну, вони є, у них є ядерні е, станції, які дають їм електроенергію. Ну, вони, вони максимально намагаються зараз е, витримати цей, цю навалу і зі Сполучених Штатів Америки, і з Росії також, тому що, повірте мені, тиск має бути. Але тут йдуть домовленості трішки вище, тому що е, Трамп просить е, Росію Дати йому цю перемогу, тому що він буде рухатися на зустріч росіянам, у, наприклад, у питанні України, але при умові, якщо дійсно він там буде переможцем, наприклад, з Іраном, тому що Іран – це також один з таких великих ворогів Сполучених Штатів Америки протягом довгих-довгих років. І е, якщо медійно він може, зможе це продати, а він зможе це продати, е, і, наприклад, м'яко кажучи, не сильно виграти в Україні, це вже буде великим плюсом для нього. Тому він намагається шукати різні варіанти для того, щоб отримати якісь зараз виграшні ситуації. Бо, бо як ми бачимо, за п'ятдесят днів, п'ятдесят днів так званих переможних, які він святкує сьогодні, то перемог в нього, м'яко кажучи, небагато.
Ну, от дивіться тоді, пане Андрій, така історія. Сполучені Штати дають пас Росії, щоб вона була там посередником в перемовинах з Іраном. Ну, це відвертий пас, запрошення, так би мовити, до, в компанію, певну, так от, в такий дует. Не спрацювала ця історія. До цього було, в принципі, пасом можна назвати там запропоноване Трампом співробітництво в арктичному регіоні, буцімто давайте не воювати, давайте разом розвивати там і логістику, і корисні копалини, і економічно зосередимось. На що Путін тоді теж відреагував і сказав, що в принципі, ну, можна, плюс в них є теж багато економічно цікавих регіонів і ресурсів, і, ну, там, окей, там плюс-мінус якась синергія була. А ми ж розуміємо, що Трамп хоче відірвати Р Ф від Китаю. Р Ф, можливо, би хотіла, але з певних причин, ну, не може це зробити. І, відповідно, Путін буде Трампом користуватися. Він вже ним користується, принаймні хоча б в тому, що е, якусь легітимність він отримав е, ну, на, на рівні, на своєму, на політичному рівні. Тобто з ним говорить вже Віткофф, з ним говорив Трамп е, по телефону, Макрон там теж казав, що ми готові відновити контакти з Путіним. Тобто свій профіт він вже отримав. Невже Трамп цього не розуміє, що його використовують?
Ну, по-перше, це Путін запропонував їм про Арктику. Він сказав, що там можна, в принципі, поділитися, це, це не проблема. От, і про нафтові скважини також це Путін запропонував. Е, тому, е, дивіться, Трамп, е, м'яко кажучи, він не розуміє, що його там використовують чи не використовують. Він, е, як мінімум, хоче зіграти в свою гру. Він вірить в те, що він контролює ситуацію. Він намагається максимально зараз в цей короткий період часу е, отримати преференції на всі сторони. Він, йому не вдається, на жаль, ніде, чи на щастя. Тому що е, в Україні ми бачимо, що всі сторони починають суперечити йому. Е, в Європейському Союзі також, м'яко кажучи, е, дипломатично з ним розмовляють, але також йому дають відмову. Е, росіянці, ну ми не знаємо їхніх кулуарних розмов, ми не знаємо, про що вони домовилися. Е, вже було дві, як мінімум, зустрічі офіційних, е, а і ще було, мені здається, безліч було б телефонних розмов, в яких також звучать, я впевнений, дуже-дуже такі вагомі е, слова, яким, ну, найближчим часом ми також не почуємо. Ми не дізнаємось, про що домовляється Росія. І я впевнений, що Сполучені Штати Америки також дають свої аргументи.
Що вони не просто йдуть на повід, ну, на повідку у Російській Федерації, тому що це б виглядало ну дуже примітивно. Я навіть не звертаю уваги на те, на, на теперішні дії Дональда Трампа і команди Дональда Трампа, і їхні слова, які являються, м'яко кажучи, е, примітивними і абсурдними. Але впевнений на сто відсотків, що їхня, ну, вони, вони всі корелюються також державною е, військовою своєю стратегією, яка ну, розроблена перше не ними, і яка направляє Сполучені Штати Америки в певне русло. І якраз ця стратегія передбачає, до речі, дійсно відділення, як ви сказали, відділення Росії від Китаю. Чи вдається їм це? Я вам скажу, що вдається частково, тому що, наприклад, тільки за минулий місяць товарообіг між Китаєм і Росією впав на п'ять відсотків. Ну, це велика сума насправді. Вони помаленьку починають, ну, ми ж пам'ятаємо, що Китай накладав санкції на Росію і через тиск Сполучених Штатів Америки і не пускав їх, до речі, в свої порти, їхні, їхні, їхню нафту. Тобто процес Сполученими Штатами Америки запущений. Наскільки Дональд Трамп його розвине, він намагається це робити, йому плюс-мінус це вдається. Ще раз кажу, ми бачимо, як звідти о, дуже швидко полетів Шойгу, Лавров, здається, полетів в Китай для того, щоб хоч якось налагодити ті зв'язки. Вони розказують, що стратегічне бачення обох країн одинакове, але ситуативні економічні зв'язки із Сполученими Штатами Америки також можливі. Ну, тобто це так не працює з Китаєм. Ти або з нами, або проти нас. От.
Ну так.
І, скоріш за все, що воно буде як мінімум е, сприйнято Китаєм дуже жорстко, і вони будуть посилювати економічні санкції проти Росії і тиснути на них максимально. А нових преференцій економічних від, від Європейського Союзу, від Америки вони поки що не бачать. І тому ми бачимо і чуємо дуже часто заяви того самого Пєскова, дуже обережні щодо Трампа. Ми ж чуємо, що ви не цей не спішіть там бігти поперед батька в пекло, що він там обмежив постачання Україні озброєння. В них там достатньо озброєння. І дійсно, за деякими даними, що левову частку цього пакету озброєння в Україну, виявляється, вже дійшло. Там залишилося тільки досить таки невеликий пакет, який там залишається в Польщі, і один відсоток залишається в, в Сполучених Штатах Америки. Тобто, можливо, є великі ще нюанси, про які, знову ж таки, нам невідомо публічно, а кулуарно вони обговорюються. І якби все було так райдужно, мені здається, росіяни вели б себе потрішки по-іншому. А вони дуже обережно зараз е, ставляться і до Трампа публічно, і до його команди, і до України в частності, тому що вони розуміють, що ще далеко не все програно і далеко не все виграно. А виграно тим більше з Росії, з точки зору Росії, тому що ще може змінитися дуже кардинально. Вони не хочуть поступати своїми позиціями ніде. І е, проблема в тому, що позицій у виграшних в Росії також не так багато. Трамп неодноразово він їм це говорив. Він говорив Україні, що у нас нема карт, але він і Росії те саме каже, тому що вони...
Ну так, остання його якраз про це заява і була.
Він каже, що Росія слабка, і він може зробити все для того, щоб натиснути і на Росію так само. Інше питання, що він цього зараз не робить. Ну, нам, звичайно, це дуже неприємно. Ми б хотіли, щоб з самого першого дня він так зробив. Ну, в нього така тактика. Абсурдна, дика трішки, але така тактика. Він вважає, що він краще натисне на Україну, а потім, якщо не вдасться, звичайно, то він буде робити якісь кроки щодо Росії, якщо Росія буде пручатися.
Ну,
Ну, давайте будемо відверті, що рано чи пізно це все одно має відбутися, і все одно ми маємо отримати якусь інформацію щодо Росії від Трампа. Вже релевантно, вже чітку, з позицією, хто такий Путін і хто така Росія.
ну от бачите, будемо на це сподіватися. Пане Андрій, дякую вам, дякую за ваш аналіз, за ваші відповіді. Андрій Городницький, політичний експерт, щойно був з нами на зв'язку. Обговорювали ми співпрацю таких країн, як Сполучені Штати, Росія, Іран, про їхні домовленості, чому вони не вдаються.